Пам'ятаю, як я їду, і в один момент просто такий сильний удар, дуже сильний, дуже гарячий.
Раз, два, раз, два. Якщо спереді щось там лежить, то ми вже реально можемо побачити. А так такі бур'яни високі, великі, то ми там реально не можемо нічого побачити.
Лягаєш і тягнеш той снаряд. Вистріли, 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 ну, значить, повезло.
Я взагалі, знаєте, так без перебільшення вважаю цих людей героями.
Ціна посівної, Снігурівський напрямок. Це пізда, просто пізда.
Почали сіятись, зламалась е, сівалка, і мені довелося залишити прицеп, відцепити трактор, розвернутися на полі і знову повернутися до села, аби взяти ремкомплект до тієї сівалки. Я завантажив трактор, генератор, сварку і повернувся знову на поле. І підірвався. Це от перше відео, тут видно, як я зупиняю автомобіль. Воно випадково було знято. Ну, це як мене в скору поклали. Просто пам'ятаю, як я їду, і в один момент просто такий сильний удар, дуже сильний, дуже гарячий. Я пам'ятаю, що він був ще такий гарячий. І наступним, що я пам'ятаю, це як я вже виповзав з трактора, і як уже я далі пішов кликати допомогу. От. Пам'ятаю, що ліз по, по склу, от по руках видно, що ну, так от як вилазив, повз по склу, то воно трохи подерло мені руки. Такого в мене з найтяжчого це ліве око і тяжка контузія. Цього постійно голова болить, буває особливо на погоду, дуже сильно, ніколи так ще голова не боліла. Тому так, дуже переживаю за око. Щось в мене око геть фігово виглядає, пішла кров.
Раз, два, раз, два.
Ми йдемо командою в два ряди під керівництвом свого керівника, і перед собою ми несемо детектори, шукаючи ці самі вибухонебезпечні предмети. Коли ми їх знаходимо, ми зупиняємось, зупиняється вся група або вся лінія, і ми перевіряємо, що ми там знайшли. Якщо цей предмет не є вибухонебезпечним, ми його кладемо у відро для металевих предметів. Якщо цей предмет є вибухонебезпечним, ми його маркуємо ось таким способом.
Група Д С Н С буде на цій ділянці і буде знищувати цю ракету здесь на місці.
Сапери, на великий жаль, навіть вони самі цього не, не скриваючи, кажуть, що у нас немає ресурсів, у нас немає людей, немає часу. На превеликий жаль, фермерам доводиться в деокупованих селах просто ризикувати.
Проходять тільки дороги інфраструктури. От. А самі поля ніхто не оглядає. Фермера самостійно просто виявляють снаряди, фотографують, ставлять е, просто прапорець, мітку і відправляють геолокацію під цією фото. І на основі цих даних створюється заявка. І по цій заявці вже приїжджають сапери.
Кожен квадратний метр прощупаємо його. І якщо є якісь підозрілі сигнали на міношукачу, ми все це викапуємо і обдивляємось. Частково і потрапляли нам на руки ці карти замінування полів, посадок, але це мала частка того, що дійсно заміновано. Ну, як правило, вони, коли заходили в якісь села, вони відразу ж робили лінію оборони, заміновували її. От, і на випадок контрнаступу наших Збройних сил України. Також вони мінували територію, вже коли наші вже їх вибивали з яких сел, і вони, відступаючи, також мінували це все.
Когда она срабатывает, вот этот вот пятачок выдвигается вниз. И когда она падает, она ударяется этим пятачком и разрывается.
На сьогоднішній день потрібно більше людей для того, щоб розміновувати, тому що не вистачає часу, люди також вони не роботи, вони їм потрібно відпочивати, тому потрібно більше людей для розмінування території.
Там дивимося, що впереді, там, що там. Якщо спереді щось там лежить, то ми вже реально можемо побачити. А так такі буряни високі, великі, то ми там реально не можемо нічого побачити. А так я тут стою і бачу зверху. Я цю землю, знаєте, скільки років, років, мабуть, п'ятнадцять кормив, кормив, а тепер вже хочеться якийсь добитися результат.
Мы сейчас хотим подготовить, скосить траву, пока, пока еще сыро, что надо до посевной подготовиться семечки.
Да пока пока сыро, да.
Угу. Великі збитки ви понесли?
Ну да.
Великі. Ми посіяли там два гектара цибулі озимої.
Ми ж нічого не вбрали. Ми з зернові нічого не брали, всі поля згоріли.
Всі фермери на свій ризик сіють ячмінь, сіють горох, не чекаючи нікого, сіють, витягують тракторами, таке, як ми бачимо, все стоїмо, то вони тросами, тракторами витягують, заглядають, вже навчилися туди, що треба там дирочку посвітити. Якщо там земля, то все окей, можна витягувати. Так що, ризикуючи своїм технікою, своїм здоров'ям, своїм життям, сіють.
Сильно багато полей ще в вот этих снарядах, ракетах і багато чого неізвісного, особливо боїмося пластмасову, противопіхотну. Тому що купив я собі металоіскателі, хлопці в мене є, які, ну, як трошки понімаємо, як кажуть, що можна брати, що не можна, і всі бояться оцієї пластмасової, тому що і металоіскателі її просто не бере. Що, як кажуть, канатку беремо длиннючу, у нас така тюковочна, лягаєш і тянеш той снаряд. Вистріли, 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 ну, значить, повезло.
Дуже ж багато, велика територія, вся замінована, все це. А сам розумієш, що чим дольше воно буде стояти в землі, земля буде заростати. Тим більше, як ви бачите, наше село, людям, ну, дуже потрібні гроші, як кажуть, ну, надо ж якось подиматися потихеньку і восстанавливати, жити далі, як кажуть. А ждать, ну, ждать можна довго, ніхто ж не знає, коли прийдуть нам і все розмінують.
Збитки вони понесли ще, дивіться, то, що посіяли були в двадцять першому році, в двадцять другому, як ми все бачимо, воно не зібране. Воно осипано, воно все попадало на поле, тому що тут із марта місяця йшли бої, тут кожен, кожен день були обстріли. Дуже трудно буде фермерам стати на ноги, тому що знищена, по-перше, техніка, багато техніки, мабуть, вісімдесят відсотків знищеної техніки у нас в селі. О, а зараз опять щось треба купити, насіння, купити дизпаливо, наприклад, посіяти, це все треба кошти, де їх брати. Багато фермерів, ну, якби і одноосібників також, ну, не знаю, де це, де це брати. Якщо ми нагодуємо Україну, весь якийсь, хоч якусь, яку, якусь частину світу, то це вже буде добре, і ми будемо знати, що це для того, щоб ми скоріше, наша Україна стала на ноги та запрацювала, як працювала до війни.
Я розумів, що, що куди я йду, на яку справу, розумів, що таке може статись. Але <laughs> до останнього вірив, що з цього все ж таки не станеться. Дуже зараз тяжко на південному напрямку нашим аграріям. Я взагалі, знаєте, так без перебільшення вважаю цих людей героями. То, що люди, просто знаючи, що на них чекає, що може на них чекати, вони продовжують займатися своєю справою. Не кидають свою справу. І я вже після цього випадку, це може так, знаєте, дивним показатися, ну, якби показатися, те, що як я тепер відношусь до хліба. Я розумію, що я не перший рік допомагаю з тим, не перший рік вирощую хліб, але тепер я на нього дивлюсь геть, геть інакше.
Ну і Снігурівський напрямок.
Це, це зараз у нас двадцять другий, двадцять третій рік посівна, це дуже дорога ціна хлібу, дуже дорога.